Серед нових видів шахрайств цього року – отримання даних для доступу до банківських карток під виглядом оформлення виплат за державною програмою «Зимова підтримка». Почастішали вони у листопаді, після того, як Кабмін погодив суму одноразової грошової допомоги. Щоб отримати державну допомогу, не потрібно оформляти спеціальні картки, і банки таких повідомлень не надсилають, розповідає фахівчиня з репутаційної діяльності в регіонах Приватбанку Анжела Дзіндзюра.
Аби допомогти українцям пережити зиму, пережити війну, уряд пропонує різні програми підтримки. І відтак під ці різні програми підтримки шахраї придумують свої схеми. Хочу наголосити, що будь-які державні підтримки, фінансові підтримки українців, чи то зимова підтримка, чи то інші, вони всі йдуть лише через офіційні канали, тобто через Дію або через офіційні джерела. Банки не надають жодних посилань для того, щоб отримати державні кошти.
Якщо виникли сумніви, перевіряти інформацію радить у банках та не ділитися банківськими даними.
До персональних даних, банківських даних відноситься номер картки, це ті цифри, які написані на лицевій стороні будь-якої банківської картки. Термін дії картки теж зазначений на картці. А також сі ві код. сі ві код – це три прописних цифри на зворотньому боці карти, які прописані під магнітною плівкою.
Посил цих повідомлень саме отримання коштів певної суми від е, різних організацій, заповнивши е, коротеньку анкету на сторонньому сайті або оформивши певну картку.
Кропивничанка Марина каже, з шахрайською схемою щодо отримання зимової підтримки не стикалась та одного разу перейшла за іншим шахрайським посиланням.
Прийшла красива картинка, типа моя давня знайома, яка переслала мені е, «проголосуй». Я проголосувала. Дивлюся, дівчинка, я не пам'ятаю, дванадцять років чи скількось, е, десь художня, типа школа. Ну, я проголосувала. Переслала ще своїм знайомим, проголосуйте, типу, думаю, ну, допоможу. Типа дівчинки, щоб вона виграла. Ну, а потім заблокували мій телеграм, просили через мене гроші у людей.
Шахраї можуть маскуватись і під міжнародні благодійні організації, говорить оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Євгеній Бондаренко.
Це посилання має назву так званий фішинг. Це метод соціальної інженерії, який е, шляхом виманювання даних громадян е, призводить до певних шахрайських дій. Тобто шахраї, е, діючи попередньо, е, заздалегідь, е, Підлаштовують е, певний е, ресурс, який візуально схожий на офіційну платформу, е, на якій при переході на неї громадяни вводять свої персональні дані. Треба уважно перевіряти ю ар ел-адресу, тобто саме посилання.
За статтею про шахрайство на Кіровоградщині з початку року порушили тисячу двісті п'ятдесят шість кримінальних справ. Торік було тисяча дев'ятсот п'ять. Таку інформацію надала Суспільному речниця поліції області Тетяна Рябошапка.
Згідно статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, е, залежно від е, тяжкості злочину передбачене покарання за фішинг, а саме е, позбавлення або обмеження волі строком до дванадцяти років.
У разі шахрайства радить звертатися на гарячу лінію до кіберполіції за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят. Нагадаю, зимова підтримка – це ініціатива президента України, яку впроваджує уряд з минулого року. Є дві програми. За даними з офіційного сайту Міністерства соціальної політики, перша передбачає фінансову допомогу тисяча гривень усім українцям. З п'ятнадцятого листопада почався прийом заявок. Зробити це можна через застосунок «Дія» до двадцять четвертого грудня цього року. Використати гроші потрібно до тридцятого червня наступного року. Також з вісімнадцятого листопада можна звернутися в Укрпошту. Якщо пенсія чи соціальні виплати нараховані автоматично через Укрпошту, витратити їх можна до двадцять п'ятого грудня цього року. Якщо заявка оформлена у відділенні Укрпошти, потрібно використати до двадцять п'ятого січня наступного року. Друга допомога шість з половиною тисяч гривень передбачається для таких категорій: діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, діти із числа внутрішньо переміщених осіб, які є одержувачами допомоги на проживання, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Отримати допомогу можна через Дію чи Пенсійний фонд. Прийом заявок з двадцятого листопада. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.